Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Бутусов у своєму відео повідомив резонансну інформацію, указуючи, біля Покровська побудували ключовий, нарешті гарний укріпрайон за декілька десятків мільйонів гривень, але не встигли туди відправити наших солдатів через певні неадекватні управлінські рішення командування. Тепер ключовий у тактичному відношенні укріпрайон вже захопив противник без бою. Зайшов туди раніше, ніж військове командування направило туди хоча б одну людину. В результаті витрачені десятки мільйонів. Там великі роботи проведені правильно, а убрана позиція, підготовлена полоса оборони, добре закрита від дронів, від уражень артилерією. І ось цей укріпрайон наше командування подарувало російським військам, додав він. Відео в оригіналі.
Генерали, причина поразок. Це говорять вже не тихо, там, ні мені, журналісту, розповідають командири частин, а це вже відкрито заявив командир батальйону на цьому напрямку, про який ми говоримо, там, де стався прорив об нашої оборони, і зараз сталася загроза втрати цілого міста Покровськ, навіть без боїв за місто, тому що ворог просто його оточить і все. Витрачені десятки мільйонів, ну там великі роботи проведені по укріпленню. Правильно обрана позиція, підготовлена полоса оборони, добре закрита від дронів, від ураження артилерією. І весь цей укріпрайон українське командування безкоштовно подарувало російським військам. І туди зайшов ворог. І потім з цього укріпрайона, користуючись, що це просто прекрасна зона для накопичення, для розгортання своїх військ, російські штурмові групи пішли у трьох напрямках. Ось чому вони пішли, ось вони звідси заходять на Шевченка, на Новотроїцьке і намагаються пробити встик на Піщане. На цю позицію, яка чорним виділена, чорна смуга, ворог просто прийшов у гості. Українські платники податків скинулись грошима, ДССТ, Міністерство оборони, Служба транспорту побудувала. Підготували якісні позиції і внаслідок неадекватних управлінських рішень, за які несуть відповідальність, просто можу сказати це, ОТУ Донецьк і ОСУВ Хортиця, які просто не володіють обстановкою, можливо, не спілкуються з комбригами, не спілкуються з комбатами, як ми бачимо. От комбата 108-го батальйону, який там був, його явно ніхто не питав. Вони навіть не питають, не те, що не приїжджають в окоп. Вони навіть не цікавляться думкою підлеглих командирів. В результаті цей укріплений район просто українські платники податків подарували російським окупантам. І звідти ворог розгортає наступ. Вони зайшли в Шевченко. І зараз, дякуючи воїнам 425-го штурмового батальйону «Скала», які ведуть зараз бої за Новотроїцьке і Шевченко, ці села вдалося втримати. Ці бійці знов-таки заходили в бій з ходу. Вони вибивали противника звідти, де він вже просунувся і зайшов. І якби у нас не було там таких бійців-штурмовиків, Якби «Скала» не була боєздатним підрозділом, ми би втратили зараз ці два села. Там просто не було нічого, що могло б зупинити російський наступ. Все це зроблено знов без планування, без підготовки, сходу, сходу, вперед-вперед, без дорозвідки. В таких самих умовах заходить туди на лінію оборони 32-га бригада. Люди є, ну, часу на підготовку не дали, але люди є. Я хочу подякувати тут воїнам 32-ї механізованої бригади, воїнам 425-го штурмового батальйону «Скала», воїнам 155-ї механізованої бригади, деякі підрозділи якої теж тут знаходяться в районі, за те, як мужньо вони б'ються. Це реальний подвиг, ближні бої. Але ці ближні бої, вони важко даються, великі втрати для росіян, але вони важко даються і для нас. Тому що ці ближні бої ведуться не на укріпленій заздалегідь позиції, а знов, як завжди у нас часто буває, ворог сидить на наших укріплених позиціях, а українські воїни, замість того, щоб їх вчасно туди направити, знову ведуть зустрічний бій у пустій посадці з лопатою. Тобто на словах нам керівники розповідають про лінію оборони, а потім, перше, їх рідко де роблять, а навіть там, де роблять, ми не займаємо їх вчасно військами. Ну це просто, просто божевілля. Це божевілля, це дійсно проблема генералів, і правильно про це сказав Філімонов.
Зеленський тут каже, що буде закінчувати війну до кінця січня і дотисне Путіна. Свій план під назвою «Здаю, надіюся, йду» не оприлюднює. Те, що було у США, це список хотілок. В парламенті він продемонстрував теж. А по факту території області здають днем за днем, а здають не через те, що сили оборони слабкі, ЗСУ – це гордість і міць, здають, бо дуже багато внутрішніх кротів. Правда, сам Зеленський не каже, як закінчить війну, хіба договорнячком якимось 12 грудня. А картина та ж, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ми можемо зупинити Путіна, каже Зеленський. Ми повинні зробити це. Ми спробуємо на полі бою з нашими героїчними воїнами, але ми зрозуміємо, що після листопада нам доведеться вирішувати. І ми сподіваємося, що сила США буде потужною. Ми на це розраховуємо, тільки чомусь Зе не розповідає, як було все із самого початку. Втім, кому відшибло пам'ять до 24 лютого 22 року, пише Вікторія Самборська. 1 жовтня 2019 була підписана формула Штайнмаєра. Це була умова Путіна для того, щоб він приїхав на зустріч в Париж. У 2015 році Україна категорично відмовлялася її підписувати. Причина: формула Штайнмаєра передбачала розблокування мінських угод. Є відео Зеленського, де він привітав українців з розблокуванням мінських угод для того, щоб почати відведення наших військ з укріплених позицій по лінії фронту. Особливо це було небезпечно в районі Гнутово-Маріупольський напрямок та розмінкування наших територій. В неті є звіти Єрмака, де та скільки ділянок по лінії фронту були розміновані. Після цього по Україні розпочалася хвиля протестів, ні капітуляції, бо кожен розумів, що відведення наших військ з укріп позицій фактично здачею цих позицій ворогу. 2020 року Володимир Зеленський анонсував плани по Чонгару. Держава спільно з Компанію Соукара до кінця року відкриє на Чонгарі великий хаб, центр надання адміністративних послуг, зону підкинку та інших дуже важливі об'єкти. 10 грудня 2020 року Єрмак звітував про виконання плану щодо домовленостей на зобов'язання, які виникнуть після зустрічі лідерів нормандської четвірки. Наприклад, вкрай важливо убезпечити людей по обидві боки лінії зіткнення від величезної кількості смертоносних мін, наголосив керівник Офісу президента Єрмак і додав: наша делегація доклала максимум зусиль, аби погодити у серпні 20 ділянок для розмінування. Потрібно швидко виконувати цей план. А цю роботу можна на власні очі побачити кожен, хто відвідає нові контрольні пункти на лінії розмежування, розбудовані за принципом сучасних сервісних хабів, заявив Андрій Єрмак. Потім ДБР завела кримінальну справу, під виглядом якої з наших ППО були вилучені клістрони. Без них ППО мертві та сліпі. Військові тоді підняли кіпіш з цього приводу, але їх повернули аж влітку 22-го. Потім під виглядом кримінальної справи в нашого героя Марченка було зупинено виробництво броніків і вилучена вся документація на розробку нових, більш сучасних. До речі, завдяки протестам його вдалося витягнути у СІЗО під заставу 20 мільйонів. Був би кіборг Марчелло у СІЗО, був би Миколаївський котел на кшталт Маріупольського і захоплена Одеса. Генерал Марченко переломив хід війни на півдні. Це в історії єдиний генерал, який воює з незакритою кримінальною справою. На нього потім завели справу на генерала Павловського. Під цим соусом було зупинено виробництво санітарних машин та бойових катерів. Овруцька 72-га танкова бригада під Києвом була розформована. Розпочалося будівництво хабів на КПП Каланчак та пусків шатлів з окупованого Криму на 9 днів до повномасштабки. Вже в грудні 21-го року Байден виділив 200 мільйонів доларів на укріплення кордонів та риття окопів, що зараз успіхом роблять кацапи на окупованих територіях, і це грає велику роль при їхній обороні. При наступі через це гине дуже багато наших захисників. Всі розвідки світу попереджали про детальний напад, але Верховний запевнив, що росіяни теж люди, вони не нападуть. Захід нагнітає, він через це втрачає 7 мільярдів на місяць, тому все буде зашибісь. У травні шашлики, і кожен українець зустріне 2023. Ну і після цього найвище політичне керівництво України у січні 22-го поїхало на відпочинок в Буковель. Фоточок з відпочинку в неті завались, тоді як Уоллес перервав свою відпустку, в якій він був з трьома дітьми, зайнявся продовженням поставок нам зброї, яка літаками надходила ще з листопада 2021-го. Байден та Уоллес готувався до можливого наступу, а як саме готувалося найвище керівництво України? Якщо на найвищі посади в СБУ особистим указом президента були призначені агенти Росії Наумов, Баканов, Кулініч та інші гниди, які після 24 лютого 22-го драпали з України. Про те, що перед нападом слуга Гетьманцев, багато років помічник ФСБшного Сівковича, заборонив виділити на ЗСУ 50 мільярдів, бо це типу піара, зараз всі притихли. Писати можна багато, потрібно вже починати аналізувати всі події після 2019-го. Тоді, може, стане зрозуміло, чого той Путін попер з усіх кордонів. До речі, Черчилль евакуював у самих небезпечних зон 2 мільйони вагітних жінок та дітей. Скільки держава евакуювала дітей сиріт з того самого Бахмута та Маріуполя? За дітей з дитячих будинків цілком і повністю несе відповідальність держава, яка залишила дітей в небезпеці. Сотні тисяч дітей сиріт кацапи вивезли на Росію та на органи в порноіндустрію.
Думати та аналізувати не вміють тільки ватани та Росії, яких провадните без гналу у стойло тупих баранів українці. Інші шукати, перевіряти інфо вміють, як і аналізувати та критично мислити і бачити спочатку причини, які призвели до трагедії, а потім вже наслідки цих причин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.